Доброго здоров'я усім! На календарі початок останнього місяця золотої осені. Тож напередодні четвертого листопада, Дня залізничника, ми хочемо побувати у представника залізничної династії, а саме Любові Володимирівни Музиченко. Людмила Володимирівна, скажіть, будь ласка, от для вас залізниця, що це?
Ну, як сказати, залізниця, це все було. Дуже сподобалось підприємство, куди я прийшла і жила ним, считай, що.
Я перепрошую, ну ви мріяли про роботу на підприємстві залізничного транспорту? Чи так доля склалась?
Та ні, взагалі такої думки не було. Да. Я пішла те, що мені подобалось, я шить дуже любила, да. І пішла на швейну фабрику, фабрику працювати, хоч усі говорили, що там такий адський труд, і пиляка із тканини, та і друге, але мені там подобалося. Ну, а так як там робота була в дві зміни, і друга зміна із двох годин дня до дванадцяти ночі ми працювали, то
А ви молоденька дівчинка?
да, у чоловіка виникли такі питання, що десь шукай роботу другу.
А ви на той момент були вже заміжня?
Да. Угу. Ну, поки я сама жила, поки не заміжня була, я працювала. І тим більше, що сусідка разом ми працювали в одному цеху, вона в одній бригаді, я в другій. А як заміж вийшла, то мені не було з ким додому ходити. До вагонного депо було, а потім дороги розходилися і вийшло, що на Кіровську вулицю треба було йти самій.
Ну, то вам ще далеко.
Да.
А як ви потрапили в Ш Ч сім?
Двоюрідна сестра сказала, що її подруга, вона вчителькою в третій школі працювала, її подруга Наталя Захаровна, там така була іноземну викладала Підгорна, і вона їй сказала, що відкривається нове підприємство, її чоловік замом там буде, і набирають молодь. Ну, так Віра мені подзвонила і каже, хочеш, іди
А ким?
на залізницю. Ну, я прийшла, коли я прийшла, Бреус сидів у кабінеті, мене, по-перше, що я зовсім молода і молодий начальник сидить. Це, звісно. А я прийшла, він каже, а ким ви хочете працювати? А я стала, каже, а я не знаю, а хто вам треба? Він каже, ну, мені прибиральниця треба. Я кажу, ну, давайте я буду прибирати. А він, добре, ідіть.
Погодилися?
Да, да, по, ну, каже, ідіть. А потім уже пізніше він мені казав, і в КІП вже набирали кругом. Ну, откуда я знала і звідки я могла знати, що там КІП С Ц Б є, КІП зв'язку є. Я цього тоді ще не знала, я далека була від цього. Це зараз я все знаю, а тоді.
Ну, все життя ж пройшло у вас на цьому підприємстві.
Да.
До чого ви доросли, до кого?
Працювала рік, е, оце ж е, технічкою, потім доставщиком по вузлу носила телеграми по підприємствам і депо, і П М С тоді якраз уже був, організувався в печі, на станцію, кругом, у лікарню в Ж Д. Ну, а тоді, е, той, коли я робила доставщиком, е, мене старша м, покойна у нас була Пилипенко Олександра Афанасівна, дуже хороша людина, це взагалі була. І вона каже, що ти все життя будеш ходити, оце бігати, учись на телеграфіста. І так я за два місяці вивчила, здала.
Це курси чи що це було?
Ні, прямо в телеграфії.
Да?
Да. Мгм. Як е, вільний час був, сідала за апарат і вчилась.
Вам подобалося?
Ну, да, от печатать дуже подобалось, да.
Да? Да?
Та ще всліпу, не так, що дивитися на клавіатуру, а треба було всліпу це все робити.
І у вас виходило?
Виходило, притом дуже хорошо виходило.
Да?
А потім старшої зміни поставили. Uh-huh. І так, е, ну, і пішло.
Пішло, пішло, да?
А перед пенсією вже вісім років працювала телефоністом. Ну тут три роки на пенсії, п'ять років телефоністом працювала. То робота дуже подобалася.
Нічого собі.
І колектив у нас такий дружний був. Та взагалі Шиче це взагалі було.
А все життя тут пройшло.
Усі свята, да. У нас і тоді і комсомольські вогники були, і Новий рік, і восьме березня, як День залізничника, яке це для нас свято було.
Як ви відмічали?
У Шиче, у червоному куточку ставили столи, Бреус вітав, Гаврюшина Ніна Михайлівна, тоді з Яблуновської, вона з ще була Наталка, і ведучими були Літвінова Лариса, які були вогники, і пенсіонерів запрошували на ці комсомольські вогники, обов'язково були.
Запрошували таке, да?
І Забігайло Валентина Іванівна, і ця ж Піліпенко Олександра Афанасівна. Взагалі дуже колектив.
Шанували таке старше покоління, да?
Да, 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 да. Новий рік відмічали, літом їздили на Каховське водохранилище, не раз в Умань профком. У нас тоді життя кипіло, я думаю, і Ніна може розказати багато. Вона така у нас теж заводіла була взагалі, да. Так що життя кипіло. У Святогорськ їздили кругом, на базу їздили, на Арбатську стрілку, там профком, це на День залізничника. І оце в Умані, в Софіївський парк, не раз я там була.
А як на пенсію пішла, то тут, звісно, і профкому Стельмаху Олегу, і голові Ради ветеранів Чуб Лідії Івановної.
Угу.
Це така людина, така людина, що взагалі, я думаю, що її пам'ятати усі будуть. Вона як захворіла і сказала: дівчата, собирайтесь перевибори, так тут от телефони розривались одна в одну, ні, тільки її і все, тільки хай я, вона каже, та я ногам, ні, тільки Ліда Івановна, зоставайтесь і все.
Угу. Та що? Ось так. Угу. Угу.
Так що дуже вдячна, безкоштовні путівки, навіть у Трускавець у такому санаторії відпочивала, це путівку давала залізниця, управа залізниці давала безкоштовно, і вони і білет, хоч у мене є одноразовий по Україні, все одно виписали свій, нас от Придніпровської залізниці дев'ять чоловік їздили в Світязянка.
Угу. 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 Угу.
Санаторій були чотирнадцять днів там. То лікування пройшли, а ми ж приїхали, пенсіонери із Дніпра, з Кривого Рогу, з Апостолову.
Угу.
Ну і нам дали каталог, який проходить процедури.
Процедури.
То ми повибирали, де саме дешеве. Це у вісімнадцятому році.
Чого?
Ну, пенсіонери, не працюємо, саме дешеве.
Ага.
Пішли на прийом на п'ятнадцять годин до лікарки, на прийом пішли, вона подивилась, каже, а чого ви оце всі однакове?
Угу. Угу.
А із Апостолового Віра Сергіївна була інженер технічного відділу, каже, та ми ж пенсіонери, в нас же гроші, та ви що, все безкоштовно, і процедури безкоштовно.
Угу. Угу.
То нам таке поприписували, що ми виходили, як каже, як Віра Сергіївна казала, я як в небесах обітаю той.
Да? Да.
І такі і підводні масажі нам робили, і хвойні ванни, і саме дороге все.
О. Да.
Кажуть, бо хто значить, коли попадете.
Та-та. Ну, да.
Це так раз таке попало, то...
Людмила Володимирівна, ну я бачу, що у вас і спогади хороші збереглися і про той час, і є про що про сьогодні говорити, да, підприємство підтримує все-таки своїх ветеранів.
А як же, звісно, да. І опять же ж, другий раз скажу, що і Стельмаху дякуємо, і керівництво теж приймає участь. Оце тільки в цьому році, а так ми кожен рік на день похилого віку першого жовтня завжди у нас зустрічі були в Ліди Івановної, там фотографій куча.
Да, да, да.
У мене були, ну, дочка брала, показувала кумі, як у нас у Шичі робиться, не так, як на других підприємствах.
Ясно.
Люди кажуть, забулись і все, а в нас якось цього не було.
Завжди на восьме березня Ліда Іванівна і відкритки жінкам присилає. Кому день народження, чи ювілей, чи не ювілей, завжди всіх вітає. Так що в нас це взагалі як згуртувалась дистанція по молодості в сімдесят третьому, так і залишилось.
Угу. Так воно і залишилось, да?
Да. Ну, це що зараз війна, то, звісно, ніде нічого.
Ну, а взагалі, за великим рахунком, як ви вважаєте, ви задоволені так, тим, як склалося ваше робітниче життя?
Да, я дуже, дуже задоволена, що такий колектив був. Зараз мало, звісно, дівчат. Шевченко Наталія Леонідовна працює, це я була в неї наставницею, Мащенко Наташа, та Пшенична Вікторія, Авраменко вона зараз телефоністка.
Угу.
Це, а то остальні молодь, яких я не знаю, бо я в одинадцятому році із першого березня, як кажуть, звільнена, да, відпочинок.
Угу. Пішли на заслужений відпочинок.
Хоча я і з сьомого року на пенсії, але ще три роки працювала.
Угу.
А то одна молодь. Ну, ці завжди теж на свято дівчата дзвонять, вітають, і так, як устрінемося, так це взагалі, як, як одна сім'я.
Ви відчуваєте, що рідні, да?
Да, як одна сім'я. І пенсіонери так само. Люда Крюкова недавно приходила, квіти мені приносила, тюльпани галани на розсаду. Той Князєва Тамара Васильівна, це така людина була, що спокійна, що з її дітьми, як я тільки прийшла, і щас дочку встріну Наталку, і старша Валя із-за границі приїжджає із Італії, завжди як устрінемося, як рідні.
Угу. Угу.
Я ж кажу, що в нас колектив, взагалі, кожен цех, це не тільки телеграф, і кіповці такі, усі були, і в КІПі такі дружні дівчата, взагалі, якось з першого дня організації, як згуртувалась дистанція, так поки лишилось.
Да. Угу. Так і залишилось, да?
Да.
Людмила Володимирівна, ну і пару слів скажіть, будь ласка, про вашу доцю, яка теж продовжує залізничну справу, будемо говорити, так?
Ну, вона спочатку працювала проводницею на електропоїздах пригородних. А тоді, коли у нас телефоністка вона пішла на пенсію, місто було, мені, як кажуть, сам зам запропонував.
Угу.
Каже, є місто, чого вона ночами ходить. Тим більше випадок такий був, що її біля Приватбанку наркомани встріли, відібрали сумку, вона йшла на три часа на явку на роботу, на три сорок на електропоїзд.
Ага. Ага, ага.
І після того вона стала боятися, ну і Володимир Григорович, покійний зам по зв'язку, і Шолудько, кажуть, а мені якраз тоді було п'ятдесят п'ять років. І вони кажуть, і відмічала на роботі я тоді. І вони кажуть, давай, хай Галка йде і встраюється, поки місце вільне. Ну і вона по переводу перейшла і так до сьогоднішнього дня і працює. Да. І теж ж у телеграфі.
Як її звати, ви кажете?
Галя, сорок п'ять.
Скільки років? Доросла вже. Дітки є?
Одна, да.
Да.
Mm.
Взагалі скільки у вас внуків?
Ну, і з дідушкиними чотирма шестеро, а так у мене дві внучки, і в старшої дочки одна, і у меншої одна.
Угу. Ну, внучки вже не пішли в вашу дорогу, ні?
Ні, одна меншої дочки, ця у спорт ударилась, хоч і закінчила медунівер Мечникова в Одесі, на бюджеті вчилась.
Яка розумничка.
Ага. То на інфакі, то якраз перший рік тільки ввели цей факультет, і вона в Харківський здала універ, в якийсь, не знаю, і в Одеський. І відкіль прийшло перше, що на бюджет, вона туди й поїхала. Хоч Галя хотіла, щоб у Харків вона більше той. І так і в Одесі й осталася, хоч вона і була на інфакі, ну, папа як привчив до спорту її. І так вона отримала підвищену стипендію, ходила на курси, на хореографа, сертифікат їй видали на легку атлетику молодших груп. І так вона зараз веде новий спорткомплекс, відкрився там в Одесі. Оце четвертий рік. І її викладачка з універу подзвонила, бо приїхала в П'ятихатки, роботи не було. Ну, вона трошки як репетитором підроблялась. Англійський там, болгарський, турецький, оце язики, які вона знала хорошо.
Нічого собі.
Вона ще на останньому курсі почали преподавати їй японську мову. Ну, тільки не в універі, а ходила із Японії, сама одеситка, живе в Японії. І це викладачка, в неї дочка там в Японії заміж вийшла. І вона ходила, так уже останній курс був, ну, казала, дуже тяжко, тяжко було навчатись. Ну, каже, бабушка, хоч поверхностні такі слова, там той, якби раніше, каже, то вона.
Я перепрошую, а ким старша донька?
Вона теж зараз на залізницю устроїлася, працювала в торгівлі.
Угу. Значить, обоє дочок на залізниці.
Ну, вона ще й року не робить. Да, вона ще й року не робить. Да.
Ясно. Людмила Володимирівна, ну, за великим рахунком, якщо так підводить якісь проміжні підсумки, будемо говорити так, за що ви вдячні долі?
Ну, по-перше, що в мене такі дочки, такі внучки. А по-друге, що дійсно, як кажуть, отак повернулись стрілки mm. прийти у дистанцію, бо потім через декілька років швейна фабрика розпалася. Я не знаю, як би я тоді роботу, якраз такий час був, що ніде не встроїшся. А все-таки, видно, доля посміхнулась мені, що звелась таким колективом.
Ви задоволені за великим рахунком?
Да, дуже, дуже задоволена.
Що ви хотіли побажати напередодні свята ветеранам, тим, хто разом з вами складав славу ваше підприємство?
Ну, по-перше, щоб закінчилась війна, це саме перше. А по-друге, щоб усі працівники дистанції здоров'я їм і їхнім дітям, так як зараз там більше працює молодь. Ну і у кожного, щоб мрії, хто що хоче, щоб збулися мрії. А саме головне, щоб закінчилась війна і щоб усі були здорові. Саме головне здоров'я, щоб війна закінчилась.
Ну, я тільки того самого можу і вам побажати, щоб було здоров'я і мирне небо над всіма нами. Дякую вам, що запросили нас. Всього найкращого, до побачення.
До побачення.